Ось такий закадровий бекстейдж. Це все сьогодні ми будемо з вами розпаковувати. Усім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня і увага, увага, увага! Це позапланове відео. Його не мало бути, проте прийшла Чорна п'ятниця, і всі мої плани, всі мої упередження щодо цієї акції, вони якось відійшли на другий план. А замість цього я купила десь близько 20 з чимось книжок. І то <laughs> ще не всі доїхали, тому швидше за все буде друга частина, якщо ви захочете. Ну, навіть якщо не захочете, я все одно покажу, що я замовила, бо це просто якийсь був дурдом. Я не очікувала цього. Давайте так. Отже, у цьому відео ми подивимось новенькі книжечки, які мені приїхали на Чорну п'ятницю. Я собі замовила. Купила кілька новинок від КСД, буквально дві. Стрималась трошки. Також я покажу декілька книжок, які мені надіслали на огляд, і покажу ще дещо цікавеньке. Поїхали! В грудні неочікувано для себе я купила новинку Агату Крісті «Пригоди різдвяного пудингу». Купила я цю книжку не просто так, бо Агату Крісті я вже давненько не читала. Купила я цю книжку в межах відео, до якого я буду готуватись половину грудня. Відео буде на новорічну різдвяну тематику і буде стосуватись огляду всіх, або, окей, не всіх, більшості різдвяних книжок, які зараз є, продаються на ринку. Я їх майже всі скупила, щось в мене було. От, і я хочу по можливості прочитати, встигнути якомога більше з різних жанрів, наприклад, детективи, ромкоми, фентезі, і поділитися своїми враженнями у окремому відео. Якщо вам буде цікава така тема, обов'язково пишіть в коментарі, мене це буде мотивувати швидше читати різдвяні книжки, бо зараз я читаю паралельно дві книжки фентезі «Загублений принц» Наталії Кош, українське фентезі, і фентезі перша частина з дилогії «Ми полюємо на пломінь». Мені обидві ці книжки дуже подобаються, я намагалась зрозуміти, що хочу читати в першу чергу, і зрозуміла, що не можу визначитись, тому вперше в моєму житті я читаю дві книжки паралельно. Да, а потім буду читати різдвяні книжки швидше за все, і от для цього марафону купила збірку різдвяних оповідань про Еркюля Пуаро і його розслідування в такому різдвяному сеттингу. І купила також завершальну частину «Уяви мене» від Тагери Мафії в циклі «Знищ мене». Я з цим циклом пережила стосунки love-hate relationship повний. Спочатку я дуже хотіла прочитати цю серію. Перші дві частини я прочитала в оригіналі. Потім КСД видало їх українською, я прочитала, і перша, до речі, мені не дуже сподобалась. Проте я прочитала другу і третю, вони мені дуже сподобались. Четверта була жахлива, вона мені взагалі не сподобалась. І п'ята була, ну, непогана.
Давайте так. От, тому з цим циклом в мене все дуже нестабільно, але я продовжую читати Тагери Мафі, бо мені дуже подобається, як вона пише. І, власне, да, завершальна частина нашої історії про Джульєтту і Варнера, про антиутопічний світ, який от-от зруйнують, а можливо і не зруйнують. Подивимось, що буде в останній частині. До речі, якщо ви читали «Знищ мене» цикл або новий цикл від Тагери Мафі «Це зіткане королівство», пишіть ваші враження в коментарі, бо у всіх вони дуже різні і було б цікаво почитати, як ви ставитесь до книжок цієї авторки. Далі хочу розпакувати найбільшу посилку, яка влізла на диво в поштомат. Я вже знаю, що це, але хочу вам також показати. Це мультимедійний проект Нокс, якщо ви ще про нього не чули, я зараз вам розповім. Ось так виглядає посилка. Такий тут стікер з головним персонажем. Блін, дуже красиво. Отже, Нокс – це такий собі, знаєте, мультимедійний проект, бо тут в нас є і комікс, і настільна гра. Ну, це геніально. Настільна гра по книзі – це просто, ну, геніально. І також в всесвіті цього Ноксу персонажа, який трошки схожий на привида. Відповідно, там є інші доповнення, є мерч, який ви можете придбати. Це така собі, знаєте, крос-мультимедійна історія, коли один персонаж є фігурантом, головним героєм і в коміксі, і в грі. Фішка цієї книжки в тому, що тут є елементи доповненої реальності, і взагалі вона побудована, знаєте, на цих новомодних технологіях штучного інтелекту і доповненої реальності. Ось тут ви можете побачити QR-коди. Є ціла інструкція, як взагалі взаємодіяти з цією книжкою. Потрібно покласти її на стіл, завантажити застосунок і в головному меню обрати «Сканувати сцену», кнопку Play, піднести до камери. Дуже цікаво це все виглядає. Я обов'язково, коли дозніму це відео, піду потестую цю доповнену реальність, бо мені здається, що такого ще ніхто не робив. І навіть не те, що мені здається, такого справді ніхто не робив. Це супер прогресивна історія, вона точно унікальна на ринку, тому да, тепер в мене є такий дуже унікальний комікс Нокс. Проект Нокс – це не тільки книжка та гра, це певний всесвіт, в якому задіяні різні форми представлення героя та його пригод. Основною фішкою проекту є те, що задіються різні технології, такі як AR, тобто доповнена реальність, VR – віртуальна реальність та штучний інтелект. У книжці Нокс повністю всі сторінки інтерактивні. Кожна сторінка має анімацію та озвучку, а також у сторінки ще є формат 3D. Не у всіх, а в деяких. Що ще цікаво, до проекту запрошуються зірки і позиціонується книжка так, що герой живе тут серед нас, а не десь у книжках. Тобто у нас є змога з ним провзаємодіяти. Переходимо до реальностей Чорної п'ятниці. Знову ж таки, як я сказала, в мене з'явилась ідея з цим відео з різдвяними книжками.
І, відповідно, дуже багато книжок я купила саме для цього відео, і мені <laughs> треба буде їх прочитати, хоча я їх не планувала купувати, але менше з тим, да, я вам зараз буду їх показувати. Отже, цей пакуночок мені приїхав з моєї книжкової полиці. Побачила, що там були знижки мінус 30%, і подумала, що це знак, що треба закупитись по <laughs> вигідній ціні. І що ж ми тут маємо? Всі будуть різдвяні книжки, які будуть на моєму тест-драйві. Перше – це «Поцілунок у Парижі». Це має бути романтична історія про кохання і Новий рік, і, я так розумію, тут будуть якісь невеличкі подорожі. А нічого більше не знаю про цю книжку. Я так розумію, що це новорічний ромком. В принципі, новорічні ромкоми я люблю. У мене з ними краще складаються справи, ніж зі звичайними ромкомами. Тому маю не те, щоб дуже великі надії на цю книжку, але да, хоча б сподіваюся, що вона не буде дуже поганою. Також я купила, знову ж таки, в рамках мого самопроголошеного тест-драйву різдвяних книжок, я купила різдвяну історію Чарльза Діккенса. Як на мене, це найгарніше видання цієї класики. Тут є навіть ілюстрації, доволі симпатичні. І взагалі, колись я читала цю книжку. Ой, дуже красиві ілюстрації. Я зрозуміла, що вона мені підходить для тест-драйву, де й, в принципі, мати таку красиву книжку на полицях ніколи не буде зайвим. Остання новорічна різдвяна книжка – це відносно новинка від Readberry. Це «Крісмас Крихітко», має бути підліткова історія про кохання і Різдво. Нічого більше не знаю про цю книжку. Мені казали в книгарні, що вона справді підліткова, тобто це має бути прям young adult, young adult. Але я і не проти таких книжок. А головне, щоб там була атмосфера різдвяна і вона була не відверто якась, знаєте, написана на колінці тупа. Сеттинг у нас тут, очевидно, зимовий, все таке зимове, красиве, сніжне, сніга зараз трошки не вистачає, хоча я сиджу вдома і все одно можу тільки на нього дивитись з вікна, але з вікна не вистачає краєвидів зі снігом, це правда. Тому це також мені на тест-драйв враженнями обов'язково вже дуже скоро поділюсь. Я взагалі так розігналась, ніби в мене немає роботи і просто все, що я роблю, це читаю книжки, але це не так. А дуже б хотілося. Так, наступна посилка, я так підозрюю, що це має бути передзамовлення від Vivat. Це від Vivat, але не передзамовлення, а ще одна порція книжок, які я купила на дуже такому імпульсивному настрої. Отже, продовжуючи тему досі різдвяного марафону, я замовила собі новинку від видавництва Vivat «Різдвяні кружляння» Крістін Лорен. Це має бути різдвяний ромком, одне різдвяне бажання, двоє братів і довічна надія.
Я побачила десь в тропах, що тут є подорожі в часі. Хто не знає, я дуже-дуже, це один з моїх найулюбленіших тропів, це саме подорож в часі. І коли я його побачила тут, в такій різдвяній атмосфері, я подумала, що це звучить доволі цікаво, а більше я нічого про цю книжку не знаю. Але, знаєте, про ромкоми, мені здається, <laughs> не треба багато знати, щоб зрозуміти взагалі, про що буде цей сюжет. Да, на Goodreads я, до речі, бачила, що в неї рейтинг не прям щоб супер вау, мене це трошки лякає. Але я сподіваюся, що ми зможемо з нею законектитись, бо, знаєте, в мене до неї є чомусь таке доволі лояльне ставлення, я не знаю, на чому воно базується, але мені дуже хочеться, от саме чомусь, щоб різдвяні кружляння мені сподобалось, я не знаю чому. Можливо, тому що тут намальований літак, а я вже 10 тисяч років не літала на літаку, і в мене є якесь підсвідоме бажання <laughs> політати на літаку, не знаю. Наступна книжечка, на яку я дивилась вже доволі давно, але чомусь я її не передзамовляла у Vivat, а оце колись рандомно прокинулась зранку і побачила, що вона на знижці у Vivat, вирішила замовити, про жінку, в якої все йде за сценарієм, але не за тим, за яким вона запланувала. І от в неї летить життя шкереберть, і вона щось буде з цим робити. Там, по ідеї, має з'явитись чоловік, який їй трішки допоможе стати на ноги, але не, можливо, матеріально, а більше як психологічна, емоційна підтримка, і, по ідеї, в неї все має налагодитись. А я чого так думаю, бо тут просто намальований чоловік на обкладинці, може, це якась підказка. Ну, вийшла ця книжка, бачила, до речі, хороші відгуки, на Goodreads в неї також хороший рейтинг, тому, відповідно, читати найближчим часом не планую, але собі в колекцію от чомусь просто дуже захотілося її купити, душа потягнулась. І ще книжка, ну, на яку я взагалі не дивилась від самого початку, бо мені здавалось по обкладинці, що це, ну, ромком-ромком, просто найкласичніший з усіх можливих класичних ромкомів. От, але потім я побачила десь відгук, що книжка трошки схожа за настроєм на книжки Емілі Генрі. А мені дуже подобаються книжки Емілі Генрі. Вони, знаєте, це психологічна проза під прикриттям ромкомів, бо в неї книжки дуже глибокі, під такими доволі веселими обкладинками, і вони порушують доволі серйозні теми. І тут я так зрозуміла, що теж буде щось довкола цього, письменниця і актор. Вони будуть зустрічатись в різних часових проміжках, тобто 10 років тому і зараз. І між ними буде якась взаємодія. Якщо ви читали, до речі, цю книжку, розкажіть, як вона вам, бо я на неї не прям щоб дуже багато відгуків бачила от саме в українській букспільноті. Тож, якщо у вас є якась <laughs> інформація щодо цієї книжки, будь ласка, поділіться, бо мені чомусь дуже сильно захотілося її прочитати. Я не знаю, на чому базується це бажання, це абсолютно ірраціональна історія. Але, да, ця книжка в мене в руках. А от ця посилка, я думаю, це вже має бути передзамовлення.
Так, це моє довгоочікуване передзамовлення від Vivat. Перше – це одиночне фентезі «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон. Про цю книжку бачила дуже багато хороших відгуків, бачила, що її порівнюють з «Дворами» Сари Маас, точніше, або з «Троном зі скла». Коротше, її порівнюють з Сарою Маас, а для мене Сара Маас – це, знаєте, таке божество, до якого я ще не дотягнулась, бо я не читала її книжки, але всі її в моїй бульбашці хвалять. Тому в моєму розумінні це авторка, яка перебуває на такому письменницькому п'єдесталі, до якого ще треба дотягнутись і мати честь, щоб тебе порівняли з Сарою Маас. І от в Маргарет Роджерсон, я так розумію, це вийшло. Подобається, що це одиночне фентезі, тому що втягуватись в серії я і так вже в багато серій втягнута, і ще одна — це дуже багато, але точно я в якусь ще скоро втягнусь. І добре, що це не чаклунство шипів. Я люблю, коли є такі історії, яку ти прочитав, і ти дуже гарно провів час, але тобі не треба підписуватись ще на 10 тисяч продовжень. І ще одна книжка – це «Дослідження утоплення» Ави Рід. Це дебют авторки в жанрі «Темна академія». Після «Шістки Атласа» я зрозуміла, що мені, в принципі, подобається «Темна академія» як троп, як піджанр. От, тому я буду далі продовжувати знайомитись з цим жанром і книжками в цьому жанрі. За українською лінією предки Ави Рід, авторки книжки «Українські євреї», до речі. Цікавий факт. Отже, я так розумію, що це буде щось типу урбан фентезі, проте, можливо, не до кінця урбан. Бо головна героїня, вона є прихильницею казок про короля Фейрі, і потім в неї виявляється можливість приїхати перепланувати будинок письменника, який написав ці оповідки про короля Фейрі, але водночас в неї є її опонент, молодий літературознавець Престон, який вирішив довести, що цей письменник був шахраєм. І от вони є суперниками, які збирають інформацію про цього письменника і таємниці цього будинку. Ніби має бути доволі атмосферно загадково, але вже, швидше за все, я буду це читати ближче до осені. Хоча, можливо, і раніше, по настрою. Наступна посилка має бути видавництво Readberry, якщо я не помиляюсь. Ага. Так. Перша книжка – це вже друга частина посібника з вбивства для хорошої дівчинки. Хороша дівчинка, зіпсована кров. А взагалі, якщо ви дивились моє відео про трилери, якщо не дивились, то обов'язково подивіться рейтинг моїх трилерів, найкращих і не дуже. Так от, я там розповідала, що посібник мені, в принципі, зайшла, але вона мені була така доволі дитяча, проте згодом я зрозуміла, що інколи мені дуже хочеться такого легкого читання, легкого і захопливого читання. Тому, відповідно, тут ми будемо з вами далі читати про пригоди головної персонажки Піпи. В цій частині вона вже не детективка, вона почала записувати подкаст, наскільки я пам'ятаю, з анотації. Проте згодом її True Crime подкаст почав викликати певні питання і почав приносити певні проблеми.
І Піпа в цій новій частині буде розслідувати ці проблеми. Все ж таки вона повернеться до кар'єри детективки. От, тому також буду взимку читати обов'язково, коли буде такий нечитун, швидше за все, вже після новорічного марафону, щоб якось трішки цю приторність утрамбувати детективами, розслідуваннями. Я думаю, що це буде саме те, що потрібно. І також мені надіслали на огляд новинку від моєї улюбленої, однієї з улюблених авторок Мара Вульф. У нас з нею супер меч, її книжка «Сестра зірок» – це просто щось неймовірне, я досі не можу відійти. І також книжка про ангелів, сага про ангелів мені теж дуже сподобалась, тому, відповідно, коли я побачила, що вийшла перша серія з нової трилогії Мари Вульф «Іскра богів», я, звісно ж, також захотіла її прочитати. Це буде фентезі, Young Adult фентезі, де головна героїня Джес приїжджає до табору, і вона не планує закохуватись, проте вона бачить хлопця зі смарагдово-зеленими очима, його звати Кайден. Не Ксейден, помітьте. Але вона не може йому опиратись, тому, звісно, вона в нього закохана, проте у Кайдена є свої доволі меркантильні мотиви на цю дівчинку, головну героїню Джес. Знаєте, що я помітила? Що в усіх книжках Мари Вульф головні персонажки, вони якісь такі доволі м'якосердні, можна сказати, вони першими закохуються і вони страждають від своїх почуттів. Можливо, в цьому я бачу якусь спорідненість, не знаю, з собою 13-річною. Можливо. Я дуже люблю стиль Мари Вульф. Мені дуже подобається, як вона виписує взаємини між персонажами і персонажів, як вона виписує. Це завжди персонажі не картонки, в них є свої якісь фішки, свої особливості. Ти точно будеш ненавидіти когось або когось жаліти. Я завжди жаліла головних персонажок або захоплювалась ними, бо, наприклад, Мун, головна героїня з саги ангелів, це дуже жорстка персонажка, бо вона на собі тягне родину, вона ходить на гладіаторські бої і б'ється з мечем проти ангелів. От, тому це дуже жорстко. Тут я ще не знаю, чого очікувати, чи якоїсь м'якосердної героїні, як сестри зірок, чи більш якоїсь хардової, як в сазі ангелів, або, можливо, тут буде якась нова персонажка, яка мені також, я думаю, сподобається. От, тому також буду скоро читати «Іскру богів», я прям дуже-дуже хочу прочитати, тому що, як я вже сказала, так, я дуже люблю Мару Вульф і дуже чекаю продовження з перших трилогій, які почало видавати видавництво Readberry. До речі, оскільки скоро вже різдвяні свята і точно потрібно починати думати про подарунки, в мене є невеличка приємність, це промокод TONYA на знижку 20% на книжки видавництва «Ранок» і Readberry. Ви можете його ввести на сайті видавництва і, відповідно, трошечки зменшити вартість вашого кошика з книжками. Можливо, це допоможе трошки зекономити або купити трошки більше книжок для тих, хто вам не байдужий. Насправді, це остання посилка, але вона найтяжча, бо тут, наскільки я пам'ятаю, 4 книжки.
Отже, це посилка від видавництва Старого Лева. Вони мене завалили книжками, за що я їм дуже щиро сердечно вдячна. По-перше, вони підтримали мою ідею з рейтингом різдвяних книжок. Тож тут в мене для цього відео є новинка від видавництва, це «Любовні листи на Різдво». Це має бути дуже щемка історія про головну персонажку, яка вже дуже багато років живе з певним сумом в серці. І тільки вона вирішила відкрити серце для нових почуттів, повертаються старі почуття, точніше стара людина, з якою в неї була певна історія. І от що з цього вийде, ми побачимо в цій книзі. Але оскільки це різдвяна історія, то я сподіваюся, що не треба буде плакати, бо я не хочу плакати. В мене вже було таке з Ребекою Ярос «Незавершені справи», коли я думала, що це буде просто любовна історія. А це, вибачте, було просто... Це було добре, але це було неочікувано. Тут я хочу очікуваного комфорту, і я сподіваюся, що він буде. І також ще одна новинка різдвяна від видавництва Старого Лева. Це різдвяний пудинг з побажаннями. А тут має бути дуже мила історія. Головна героїня втрачає перед Різдвом свою роботу, вона шеф-кухарка і її звільняють. А оскільки їй потрібні гроші, її подруга допомагає їй влаштуватись шеф-кухаркою до будинку харизматичного мільярдера, в якого є неслухняні сини-близнюки. І я так думаю, що нема в нього дружини. І це все буде відбуватись напередодні Різдва. Така от історія, коли головна героїня знову починає життя спочатку, а їй в цьому не те, щоб допомагають, а на її шляху дуже зручно зустрічаються дуже хороші люди. Хіба це не прекрасно? Я вважаю, що це прекрасно, дуже б хотілося побільше таких історій. Також мені надіслали новинку від Террі Пратчетта «Монстрячий загін». Це позацикловий роман, і він присвячений темам, антивоєнним темам і темам фемінізму. Головна персонажка Полі Перкс, вона перевдягається в хлопця і вступає до лав армії для того, щоб відшукати зниклого брата. І вона потрапляє до загону новобранців, серед яких, увага, вампір, троль та Ігор, а керує ними колоритний сержант Джекром. Я так розумію, що це висміювання війни через ось такий дуже іронічний стиль. Мені це подобається. Взагалі, з Пратчетом в нас також нелінійні стосунки, тому що перші книжки, я спочатку колекціонувала його книжки, в мене є десь близько 15 книжок в мене зараз є його, потім я перестала чомусь його читати, я зрозуміла, що він мені не подобається, але я починала колекціонувати його, коли мені ще було років, можливо, 16-17, коли тільки почали видавати перші книжки з всіх циклів. А зараз я зрозуміла, що, напевно, мені зараз Террі Пратчетт має заходити. Я не знаю, знову ж таки, на чому це ґрунтується, проте я хотіла би знову спробувати його прочитати.
І більше про це ви дізнаєтесь в наступній частині цього відео з новими книжками. І остання новинка «Я зупиню цей світ». Мені дуже сподобалася анотація цієї книжки, тож я вирішила її прочитати. Сюжет тут такий. Головний персонаж, хлопчик, підліток, він, знаєте, такий депресивний підліток. І він переживає свою доволі глибоку особисту драму – це смерть бабусі і дідуся. Проте він отримує можливість перенестись на 20 років назад, в 1985 рік. І, відповідно, хлопчик хоче щось змінити для того, щоб через 20 років його рідні не померли, проте разом з цим тут буде також, я так розумію, щось типу роману дорослішання, коли хлопчик дорослішає і проходить, власне, всі супутні етапи цього процесу. До речі, тут доволі великий шрифт, це прям дуже приємно. Ну і за традицією зараз спробую показати ці всі книжечки в одному кадрі.
Ну, в принципі, ніби непогане поповнення за тиждень. Ще Нокс. Пишіть, що з книжок на Чорну п'ятницю купили ви, що, можливо, не на Чорну п'ятницю купили ви. Тут вже в КСД вийшли нові книжки, розказуйте, що в КСД, можливо, з новим дропом придбали. Я це все обов'язково прочитаю, відкоментую і буду рада продовжувати нашу розмову далі в коментарях. До зустрічі у нових відео. І нагадую, якщо вам цікаво було би подивитись рейтинг всіх різдвяних книжок в різних жанрах, обов'язково пишіть про це у коментарі. Це замотивує мене швидше читати ці книжки. Па-па!